Україна і Сполучені Штати підписали угоду, яку у публічному просторі називають угодою про корисні копалини чи рідкоземельні метали. Підписи під документом поставили перша віце-прем'єрка України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент. Угода рамкова, сторони створили інвестиційний фонд, яким керуватимуть на рівноправних умовах. Сполучені Штати, написала на своїй сторінці у Фейсбук Свириденко, зроблять внесок у фонд. Окрім грошей, це може бути військова допомога, наприклад, нові системи П П О. Україна ж перераховуватиме до фонду кошти від розробки корисних копалин, ліцензії на які отримані після підписання цієї угоди. Перші десять років прибутки фонду не розподілятимуться, а йтимуть на відбудову України. Жодні червоні лінії не перейдено, стверджує Свириденко. Україна не визнала боргів за вже надану військову допомогу. Усі надра і держпідприємства залишаються власністю України. Угода не суперечить напряму євроінтеграції. Міністр фінансів США Бессент заявив, цією угодою США надсилають сигнал Росії, що адміністрація Трампа зосереджена на мирному процесі, результатом якого буде вільна, суверенна та заможна Україна. Жодній державі чи особі, які фінансувала чи оснащували російську військову машину, не буде дозволено отримувати вигоду від реконструкції України. Йдеться у офіційному повідомленні американського Мінфіну.